Сімох перевізників, які незаконно переправляли військовозобов'язаних через державний кордон, відключать від системи «Шлях». Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Нагадаємо, «Шлях» – це система для перетину кордону, яка дозволяє чоловікам-водіям, волонтерам легально перетинати кордон України в умовах воєнного стану. Вона була створена насамперед для усунення корупційних ризиків у процесі видачі дозволів та спрощення самої процедури. Більше про це будемо говорити далі. На зв'язку із нашою студією радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Пані Тетяно, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго миру і мирного і вам, Анастасія. Так, я вам дякую за те, що ви підняли цю тему. Це дуже важливо нам зараз з вами обговорити, особливо коли стосується, ми ніколи раніше з вами, здається, не згадували про систему «Шлях», а тут одразу, скажімо так, сім перевізників можуть відключити від цієї системи. Для того, щоб розібрати, що насправді відбувалося. Люди, ви знаєте, що кожен рейсовий автобус, він зобов'язаний мати два водія. І, відповідно, особливо ті рейсові автобуси, які перетинають кордон з Україною і, наприклад, допомагають українцям перебиратися на більш спокійнішу територію дружніх до нас держав. Отже, один водій оформлявся нелегально водієм рейсового автобуса, він, відповідно, за це платив гроші. Де вони перетинали кордон, і, відповідно, другий водій, якось так ставалося, що він міг зникати в проміжній точці призначення, але уже за межами України. Це приблизна така схема, яку використовували підприємці для перевезення чоловіків призовного віку подалі від війни. І дійсно, перевізники мають право подавати пропозиції до вне-, для внесення громадян в систему «Шлях». В умовах воєнного стану вони вирішили, виходить, що на цьому можна непогано підзаробити, тому що охочі залишити територію України чоловіки, ми з вами говоримо про чоловіків призовного віку, вони готові платити чималі гроші, тому що, наприклад, дві тисячі, від двох тисяч доларів, беремо з вами, вони платили за те, що їх оформляли на роботу, фіктивно, грубо кажучи, вони ставали, де юре вони були водіями, де-факто вони не збиралися працювати водієм рейсового автобуса. І коли вже перетинали кордон України і були на території Європейського Союзу, доплачували ще виконавцю іншу частину грошей, суми від двох до дванадцяти тисяч доларів. І зараз на розгляд комісії, про яку ви вже згадували, з питань припинення доступу ліцензіатів, подано ще десятки фактів зловживань із внесенням даних у систему.
Я вам дякую за те, що ми можемо з вами проговорити і озвучити це в прямому ефірі. Можливо, хтось почує і не накличе собі на голову біду, тому що це одна із схем. Д Б Р продовжує виявляти і попереджати такі негативні корупційні тенденції, які впливають на нашу обороноздатність. Мова йде і про лікарські комісії, ми з вами також в ефірі це обговорювали, які видають довідки про непридатність, і про військкомати, їх перевіряють і за умови підозри в порушеннях закону відкриваються кримінальні провадження. Тому що збагатитися на війні не вдасться, тому що зараз головні пріоритети в нашій країні – це оборона, це економіка і це соціальний захист громадян. Треба турбуватися і працювати в одному напрямку. Думаю, ви зі мною погодитеся.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, позбавлення ліцензії, виключення із системи «Шлях» – це єдине покарання, яке може загрожувати цим перевізникам за організацію таких незаконних схем?
Романе, можу сказати, що наразі, можливо, це проміжний етап. Якщо відкрите кримінальне провадження і буде достатньо доказів, то я не виключаю, що за це може бути не лише адміністративне покарання, ну, наприклад, виключення, там чи, наприклад, людина може заплатити е, штраф, а можливо і кримінальне, якщо, наприклад, буде доведено, що е, певний перевізник робив це на постійній основі. Але це будуть вирішувати уже слідчі і, відповідно, суд.
Зрозуміло. Дякуємо вам за цю інформацію, дякуємо за те, що знайшли час, долучилися до розмови в нашій студії. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Ми продовжимо за мить.